Місяць в Овні – знак вогню. Його енергія робить людину нетерплячою, впертою, в кращому випадку наполегливою. Ви можете відчути бажання все зробити відразу і прямо зараз. Збільшується ймовірність суперечок, сварок, розладу у стосунках. Рекомендується починати нові ризиковані й авантюрні справи, укладати вигідні угоди, тільки заздалегідь обдумані і з виправданим ризиком, впроваджувати нові ідеї, проводити презентації нової продукції або послуг, наймати нових співробітників, починати будівництво або ремонт, звертатися до керівництва, але не з проханнями, а з пропозиціями та ідеями, звертатися до органів влади і державних установ, починати активний відпочинок, туризм, поїздки, але не водою, починати будь-які справи, де потрібно отримати швидкий результат. Не рекомендується ведення серйозних переговорів, займатися відповідальними розрахунками і бухгалтерськими звітами, укладання шлюбу, заручин або початок романтичних відносин, робота з вогнем, вибуховими речовинами, колючо-ріжучими предметами. Будьте обережні на дорогах, як в ролі пішохода, так і в ролі водія. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в області голови і очей. Також не рекомендується відвідування стоматолога і перукаря. У цю добу двадцять дев'ятий день місяця. Це критичний день, коли накопиченої раніше енергії місяця залишилось вкрай мало, а негатив усього місяця збирається докупи перед тим, як бути спаленим у момент нового місяця. Відстежте свої думки та події цього дня, прийміть труднощі, що виникають цієї доби, як урок від вищих сил, які таким чином вказують на ваші проблеми. Головні рекомендації – терпіння та прийняття важких ситуацій як результат того, що ми заслужили. Трансформуйте негативні думки в позитивні, використовуючи техніки психокорекції, холодинаміку, медитацію тощо. Припиняйте фальшиві зв'язки, позбавляйтеся від настирливих людей. У бізнесі не можна планувати та починати нові справи, але не бажано припиняти діяльність. Завершуйте раніше розпочаті справи, підведіть підсумки місяця. При цьому будьте відповідальні, віддайте борги, складіть всі необхідні звіти. Може з'явитись депресія, зневіра, несприятливий алкоголь, сексуальні відносини. Дотримуйтесь посту, проведіть очищення організму. Запаліть лампадку, свічку, обкуріть будинок ладаном або багульником. Сни можуть бути важкими та неприємними, але вони оманливі.